Спортивна сфера – одна з небагатьох галузей, яка в дві тисячі тринадцятому році ознаменувалася чималою кількістю саме досягнень. Взагалі можна сказати, що спорт у місті вийшов на якісно новий рівень. Як це відбулося? Дивіться у сюжеті.
Одразу дозволимо собі похизуватися. Цьогоріч і телеканал «Твій Всесвіт» пропагував спорт. З легкої руки керівника та за участі знаних в місті людей ми спробували показати спорт не лише корисно, але й цікаво.
Ты скидываешь здесь, потихоньку пропускаешь веревку и спиной вперед, да.
Так. И спиной вперед.
И шагаешь или прыгаешь.
И боком вперед. Ага, не хочу я прыгать.
Именно тот адреналин, который не хватает, вот, я считаю, нашей молодежи, которая стремится к каким-то острым ощущениям. А здесь, под руководством инструктора, я считаю, что это как раз то, как должна развиваться наша молодежь.
У рамках акції «Перевірено спортом» і депутати місцеві боксували, і державні службовці танцювали, і, що характерно, залишилися задоволені.
Это хорошее времяпровождение, здоровое времяпровождение, то есть которое позволяет хорошо молодежи, допустим, ну, развиваться, формироваться как, э, во-первых, э, здоровый, здоровый человек, личность, вот, и также дисциплинирует молодежь.
До речі, сам Юрій Галімон теж досить непогано вміє дисциплінувати. Очолювана ним Федерація кіокушин карате цьогоріч знову зібрала щедрий врожай медалей різного гатунку і різного рівня. Чергові каратисти прославили своє місто титулами чемпіонів всеукраїнських та міжнародних змагань. Ще одним бойовим мистецтвом, що вийшло на серйозний рівень саме цьогоріч, є бойове самбо. Про рівень місцевих бійців свідчить хоча б те, що обласний чемпіонат пройшов цього року саме в Первомайську.
В Первомайске этот вид спорта уже, наверное, около семи-восьми лет мы начали заниматься ним. Ну, еще в детстве как бы. Ну, официально он у нас первый год. Мы открыли федерацию.
Звичайно, спорт, як і будь-яке неприбуткове починання, не був би можливим без фінансової підтримки. Наданням такої цьогоріч займались як офіційні організації, так і спонсори та меценати. От, наприклад, підтримати славетні традиції велоспорту взялася міська влада на чолі з мером, подарувавши відділенню в дитячо-юнацькій спортивній школі кілька нових залізних коней. До речі, цього літа до рідного міста приїжджали і легендарні брати Кривцови з майстер-класом для молоді. І в них дійсно є гідні наступники.
Ну, я знаю одно, что Первомайск был всегда сильным на Украине, и я больше чем уверен, при любых раскладах, вот даже подтверждаю те же результаты вот детей, которые в училищах, то есть, что, ну, мы занимаем достойную позицию по Украине, вот именно Первомайск.
Але є в первомайському спорті й винятки. Доказом того, що існування можливе і без жодного фінансування, слугує клуб туристів-мандрівників «Романтик». Він, до речі, цьогоріч ювіляр. Ось уже п'ятдесят років на базі клубу проходять підготовку і беруть участь в змаганнях та походах усі охочі. З нагоди ювілею в турклубі зібралися усі покоління романтиків, аби поділитись спогадами і досвідом.
Очень приятно в этот вечер здесь находиться вместе с теми людьми, которые м, покоряли Кавказ, послушать их истории, м, перенять их опыт. Э, Ну, это, как бы так сказать, вдохновение для будущего.
Всі там, типу, хотіли піти, ну, на домик, де віддихають лісники. Там такий красивий, там е, є печка, різні семена, каші. М. А є, як виходиш від нього, там больша-больша чиста поляна і вокруг с- гори, дерева.
А залучають до своїх лав туристи дуже просто, пропонуючи активно відпочити на природі. Одного разу і ми охоче стали учасниками такого фестивалю. Дійство, що мало назву «Тато, мама, я, туристська сім'я», мало на меті туризм як саме сімейний прояв колективізму.
Детям это очень нравится. И для детей это праздник на природе, и он отличается от тех мероприятий, которые проводятся там в садике или в школе. Там проводят для детей. Здесь дети участвуют. Они вместе со взрослыми проходят дистанцию, вместе работают на этапах, вместе разжигают костер. То есть дети работают в команде. Это приучает детей работать в команде.
Відроджували цьогоріч і колишні військово-патріотичні традиції. Надзвичайно масштабно та видовищно пройшла у місті тематична гра з повним збереженням формату і навіть назви «Зарниця». Мотиви, що є ключем до перемоги, ті самі, що і в туризмі.
Здесь все построено на коллективизме, на товариществе. Время засекается по последнему.